Ну от, почалося. Хотіла познімати вам красу, але змушена трошки перерватися, тому що знов сирена, знов вибухи. Але дивіться, зверніть увагу, ніхто не тікає, ніхто не істерить. Люди як жили, так і живуть. І магазини працюють, бо буває так, що цілими днями та сирена, цілими днями ті обстріли, і не знаєш, коли, куди бігти. Та й неможливо жити завжди в страху, це дуже важко. Тому люди пристосовуються і просто живуть. Вони просто живуть в надії на те, що все буде добре, що все буде нормально, знаєте. Ну, якось так.
За свої гроші я ще.
В нас осінь, дуже тепло. Сьогодні така гарна погода, просто супер. Люди насолоджуються цими днями теплими, останніми, знаєте, просто в кайф. Щодня ми просинаємось і думаємо, <laughs> дякуючи Богові, що цей день у нас є, що ми сьогодні живі. Бачите, як сталося, що людина загинула навіть на рибалці. Мужик просто не стерпів, не стримався, пішов на ту рибалку на берег, і от вони його і підбомбили. Ну, якось так.